Танкувати. Опа, і тут ще приїжджає Ріно Черонте на допомогу. Ой-ой-ой-ой, пощастило, пощастило, що Ріно не влучив і ще підставився.
Дякую, 512 лайк.
І тут бабаха його добила. Да, непогано, непогано. Хорош. Не знаю, чому хеш фугасами, можливо, можна було пробити, але ну, не впевнений. Напишіть в коментарях, чи можна було бабаху пробити в бочину хеш фугасами. Якщо так, то так би можна було набити вже більше шкоди. А, до речі, я вже Ой, все чудово влучає в Єсотого. Я розумію, що тут буде цікавий поєдинок саме не в шкоді, а в дещо в іншому. І я вам покажу це в кінці поєдинку.
Дякую.